Чи замислювалися ви, що відбувається з відходами після того, як вони потрапляють до контейнерів? Насправді, це не просто відходи, а цінні вторинні ресурси – скло, папір та пластик, які можна використовувати для створення нових корисних речей. Ресурсовози «Екосервіс 2022» збирають відходи з контейнерів у громадах і доправляють їх на базу «Екосервіс 2022». Щоб вторинна сировина потрапила на переробні заводи, її спершу вручну досортовують, очищують, розподіляють за видами та пресують. На базі екосервісу вручну відбирають пластикові пляшки, пакети, папір і картон. Після цього відходи пресуються та відправляються на заводи, де їх перетворюють на нову сировину. А далі найцікавіше: завдяки переробці з цієї сировини створюють нові речі, зберігаючи природні ресурси. Наприклад, скло та склобій стають новими пляшками, світильниками, ялинковими прикрасами, а також їх використовують у виробництві будівельних матеріалів. Перероблений пластик застосовують для виготовлення іграшок, вуличних меблів, садових інструментів та навіть одягу. Зі старого паперу та картону створюють нову сировину для виробництва упаковки, зошитів, книжок та підручників. І це лише маленька частина прикладів, у що можуть перетворитися правильно відсортовані відходи, щоб приносити користь, а не засмічувати навколишнє середовище. Чим краще ми сортуємо відходи, тим більше корисних ресурсів отримаємо, а значить, менше сміття потрапить на полігони та звалища. Сортування – це наш внесок у майбутнє. Ми зменшуємо кількість відходів, повертаємо ресурси в обіг та економимо кошти. Роздільний збір відходів – це турбота про довкілля та наше спільне майбутнє. Об'єднуймося, сортуємо відходи і пам'ятаймо, разом ми можемо все!